Добрий день, шановні депутати, запрошені. Прошу вас вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто загинув за нашу державу. Дякую. Шановні депутати, робота пленарного засідання 60-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання розпочинається в режимі дистанційного засідання з використанням системи відеозв'язку Zoom. Дозвольте нагадати, що ідентифікація особи, яка бере участь у засіданні дистанційно, без відеозв'язку під час засідання неможлива. Для ідентифікації під час відеозв'язку учасники дистанційного засідання підписують себе у програмі своїм ім'ям та прізвищем, забезпечують трансляцію свого зображення під час виступів та голосування. Результати голосування депутатів, які беруть участь у засіданні дистанційно без відеозв'язку, не зараховуються. Зараз ми оперативно проведемо процедуру ідентифікації за позиціями присутності депутатів. Оголошується прізвище, ім'я по батькові депутата, після чого депутат називає своє прізвище, ім'я по батькові та зазначає свою форму присутності в залі або онлайн. Якщо відповіді немає, депутат вважається відсутнім. Слово надається секретарю міської ради Юрію Кушніру.
Доброго дня, шановні колеги. Отже, почнемо. Артеменко. Долгополов. Безугла. Безуглий. Бахвалова. Кутя. Гагун. Бакулін. Довгань. Жила. Загребельний. Заскалкіна.
Онлайн.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова. Калюжний. Ткачук. Кіпкало. Кожевник. Король. Криворучка. Кушнір присутній. Левченко.
Присутня онлайн.
Литвинов. Лійченко. Натягов. Абора. Арищенко. Погоріла. Поляков.
Тертишна. Булаш. Онлайн. Відсутня. Рясна.
Присутня онлайн.
Свиридова. Відсутня. Скрипник. Солоніцький.
Онлайн.
Хрипко. Зубов. Отже, на пленарне засідання 60-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання зареєструвалось 25 депутатів. Приєдналось в режимі відеоконференції 5, безпосередньо беруть участь в приміщенні проведення 20. Пропонуємо в зв'язку з невеликою кількістю питань провести шляхом поіменного голосування за участю депутатів, які зареєструвались онлайн. Добре.
Не буде заперечень? Дякуємо вам, що вийшли на зв'язок. Продовжуємо нашу роботу. В засіданні бере участь голова Лозівської районної військової адміністрації Володимир Ромах, голова Лозівської районної ради Вадим Гоч. Для участі в пленарному засіданні 60-ї сесії міської ради запрошені та присутні заступники міського голови, керівники виконавчих органів міської ради, керівники правоохоронних органів, представники медіа. Пропоную розпочати пленарне засідання 60-ї позачергової сесії міської ради. Прошу голосувати.
Тикнув.
Руками, да?
Да.
Хто за? Хто проти? Утримався? Пленарне засідання 60-ї позачергової сесії міської ради оголошується відкритим.
Шановні депутати, відповідно до регламенту для здійснення процедурних вимог щодо проведення голосування з питань порядку денного пленарного засідання необхідно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції щодо складу лічильної комісії? Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати депутатів Кожевник Марину та Кіпкала Вікторію. Будуть якісь зауваження щодо запропонованих кандидатур? Немає зауважень. Прошу голосувати за склад комісії.
Питання процедурне, голосується підняттям рук.
Хто за, хто проти, утримався, затверджено. Прошу депутатів приступити до виконання своїх обов'язків. Шановні депутати, проект порядку денного пленарного засідання 60-ї позачергової сесії міської ради розданий. Прошу голосувати за основу. Хто за? За основу голосує.
За основу. Уже поіменно.
Що?
Порядок.
Зеленський Сергій.
Поіменно. Сергій Іванович.
Да.
За.
Долгополов. Безугла. Бахвалова. Довгань. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Ткачук. Кіпкала. Кожевник. За. Король. Криворучка. Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов. Лійченко. Натягов. Абора. Погоріла. Поляков. Тертишна нема?
Ні, десь
Рясна.
немає її.
За.
Скрипник. Солоницький.
За.
Зубов. 26 за.
В цілому. Пропозиція.
Пропозиції в кого які будуть до порядку денного? В цілому голосую.
Зеленський Сергій.
За.
Долгополов. Безугла. Бахвалова. Довгань. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Ткачук. Кіпкало. Кожевник за. Король. Криворучка. Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов. Лійченко. Натягов. Абора. Погоріла. Поляков.
За.
Рясна.
За.
Скрипник. Солоницький.
За.
Зубов. 26 за.
Рішення прийнято, порядок денний затверджено. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповіді з питань порядку денного до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі, пленарне засідання провести без перерви. Будуть якісь зауваження щодо запропонованого регламенту? Немає? Є пропозиція затвердити. Прошу голосувати.
Питання процедурне, голосується підняттям рук.
Хто за, хто проти, утримався, затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від 22 грудня 2022 року номер 1113 про затвердження програми підтримки тероборони та інших військових підрозділів ЗСУ на території Лозівської громади на 23-25 роки. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Доповідає Олексій Юдін. Є необхідність доповідати? Запитання будуть до доповідача? Бажаючи висловитись немає. Прошу підтримати даний проект рішення. Голосуємо в цілому. Хто за?
Зеленський Сергій. Долгополов. Безугла. Бахвалова. Довгань. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Ткачук. Кіпкало. Кожевник за. Король. Криворучка. Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов. Лійченко. Натягов. Абора. Погоріла. Поляков.
За.
Рясна.
За.
Скрипник. Солоницький.
За.
Зубов. 26 за.
Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від 14 грудня 2023 року номер 1646 про бюджет громади на цей рік. Питання розглядалось на засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідає начальник фінуправління Лариса Лукашенко. Є необхідність доповідати?
Запитання будуть до доповідача? Бажаючі виступити немає. Прошу підтримати даний проект рішення. Голосуємо в цілому.
Зеленський Сергій.
За.
Долгополов. Безугла. Бахвалова. Довгань. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Ткачук. Кіпкало. Кожевник за. Король. Криворучка. Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов. Лійченко. Натягов. Аборов. Погоріла. Поляков.
За.
Рясна.
За.
Скрипник. Солоницький.
За.
Зубов. 26 за.
Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про звернення депутатів Лозівської міської ради 8-го скликання про підтримку плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Питання розглядалось на засіданні постійних комісій, підтримано, доповідає Юрій Кушнір. Прошу, Юрій Вікторович.
Шановний Сергій Володимирович, шановні депутати, дане питання було розглянуто, як було сказано, на спільному засіданні, зачитано, депутатами підтримано. Прошу депутатів підтримати даний проект рішення.
Питання будуть до доповідача? Пропозиції, зауваження? Переходимо до голосування прийняття рішення.
Сергій Зеленський.
За.
Долгополов. Безугла. Бахвалова. Довгань. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Ткачук. Кіпкало. Кожевник за. Король. Криворучка. Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов. Лійченко. Натягов. Аборов. Погоріла. Поляков.
Утримався.
Рясна.
За.
Скрипник. Солоницький.
За.
Зубов. 25 за, 1 утримався.
Дякую, рішення прийнято. Розглядається пункт депутатські запити. В міжсесійний період запитів не надходило. Розглядається пункт рішення. Будуть у когось якісь пропозиції, зауваження, оголошення? Немає? Зауваження будуть щодо проведення сесії? Пленарне засідання 60-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання оголошується закритим.
Дякую вам.